У нас на дачі в Осокорках <clears throat> на березі Дніпра дуже багато вільного місця, яке заросло аборигенною вербою. Значить, верба там росте гарно, поливати її не треба, все з нею чудово. Цим літом був недалеко біля Львова в лісі, в Модричах. Там дуже гарний дубовий ліс такий, є дерева 100+, є, мабуть, 200+, бо такі, ну, казкової величини дерева. Я назбирав ось відерце, таке невеличке, назбирав жолудів. Тут я перерахував 120 штук. Я думаю, попробувати заморочитись, виростити <clears throat> дубовий ліс своїми руками. Каштани ми вже ростили, я показував, як каштани з насінин вирощувати. До речі, відео набрало дуже велику популярність, люди багато задавали питань. От, може, хтось і повторював, не знаю. От, але ліс каштановий росте. А зараз попробуємо виростити дуби. Значить, для пророщування жолудів візьмемо такі одноразові стакани. Значить, упаковка 20 штук, ємність 400 мл. Я думаю, що це мінімальний розмір, в якому можна заморочитися. Значить, для того, щоб проростити жолуді, треба трошки стакан підготовити. Значить, для цього беремо гвіздок звичайний, це сотка, ну неважливо який. Нагріваємо його на газу, нагріваємо гвіздок на газу і просто в дні пропалюємо, я думаю, 3 отвори буде достатньо. Отак. І так треба зробити з усіма стаканами. У мене 120 жолудів, я вже казав. Садити буду попарно, по 2 штуки, для економії стаканів і для того, щоб дубочки висаджувати по парам, буде дуже цікаво. Вони коли ростуть по 2 штуки, досить цікаво виглядає. Значить, буду садити по 2, тому у мене на 120 жолудів 60 стаканів. Значить, всі 60 я не буду показувати, як пропалювати, бо це займе і мій, і ваш час. Але я поки попрацюю і повернемось до відео безпосередньо сама посадка. Отвори робимо для того, щоб коли прийде час поливати наші молоді рослинки, щоб зайва вода виходила геть, щоб наші дерева не стояли в болоті, бо вони згниють. Тому отвір для дренування обов'язково.
І так, по три отвори десь приблизно міліметрів по 4 зроблені. Переходимо в майстерню, там ми займемося безпосередньо посадкою. Так, наші стакани і наші жолуді готові. Значить, для пророщування купив отаку землю. Це субстракт універсальний. Він такий торфяний, але дуже дешевий. Цей пакет 10 літрів, ось 10 літрів, коштує 30 гривень чи 32, щось таке. Майже безкоштовно. Значить, зараз я його пересиплю у відро і буду наповнювати стакани землею у відрі, щоб стола не затрусити землею, а потім повтикаємо жолуді. Так, з майстерні прийшлось вийти на вулицю, бо робота з землею за столом, то херня виходить повна. Значить, дивіться. Ну, землю пересипав у відро, з відра зручніше набирати. Значить, наші стакани поставив такий ящичок, застелив ту ж клейонку з-під землі, розрізав. Бо коли прийде час поливати, щоб не було болота зразу під ногами. Зараз ми повкладаємо сюди насіння жолудів і поставимо цей ящик. Неважливо, можна в гараж, можна в погреб, можна в підвал, щоб було там градусів 4, 5, 6, там, ну хай 10 тепла, але не більше. Вони перезимують і весною побачимо, що з цього вийшло. От, а тепер не безпосередньо сама посадка. Беремо на кожен стаканчик по 2 штуки я буду брати. І отаким методом просто заглубить десь сантиметрів від поверхні, сантиметрів на 2, не більше. Так, і капельку, мабуть, капельку води прийдеться додати, щоб ґрунт уплотнився, щоб було все щільно, без повітря. До речі, забув сказати, зараз у нас грудень, сьогодні у нас 18 грудня. Там в попередньому моменті ви бачили, сніг лежить на траві. Жолуді були зібрані в жовтні, наприкінці жовтня. Звісно, було б краще їх зразу посадити в жовтні або в листопаді, але так склалися обставини, що в мене дійшли руки тільки в грудні. Зараз ми проробимо це з усіма 120 жолудями і поставимо в місце на зберігання до весни. Да, весною ми повернемось до цього відео, побачимо, що з цього вийшло. І так, ось що з цього вийшло. Значить, 3 ящики по 20 стаканів. Ось бачите, 18 грудня. Даже трошки снігу залишилось, було нормально. Це у нас зараз 4-5 градусів тепла і все поплило. Майже нічого не залишилось. Снігу було повно. А весною побачимо, що з цього вийшло. Зараз трошки капельку води пролить і можемо ставити до весни. Так, а весною повернемось до цього питання, побачимо, що вийшло.